Вітаю вас! Вростання волосся – дуже неприємний наслідок депіляції воском, хімічної депіляції, гоління та інших методів тимчасового видалення волосся. Давайте з'ясуємо, чому з'являється вросле волосся. Волосина росте з цибулини, розташованої в підшкірній області, нижче шару дерми. Цибулина оточена капілярами, що живлять волосся кров'ю. Стрижень волосини проходить скрізь фолікулярний канал і з'являється на поверхні шкіри. Завдяки шкірному салу, яке виробляється сальною залозою, прикріпленою близько до дна фолікулярного каналу, волосся змащується та має гладкий, здоровий вигляд. За певних умов, замість того, щоб рости через фолікулярний канал і виходити над поверхнею шкіри, волосся може розвернутися, почати рости всередину, проникаючи в нижні шари шкіри, бо не здатне пробитися назовні. Це буває, якщо волосся було поголене або відломлене нижче рівня шкіри. Тоді воно загинається всередину волосяного мішечка, а не виходить над поверхнею шкіри. Цьому сприяє і зрізаний під кутом, а тому гострий кінчик волосини, яка легко проникає в шкірні шари. Після депіляції травмоване волосся може міняти свій кут росту, розвертатися і навіть вростати по колу. Вростання волосини заподіює біль і дискомфорт, може служити джерелом різних захворювань. На місці вростання волосся з'являється запалення. У свою чергу запалення сальної залози блокує волосся і не дає йому вийти, тим самим ще більше погіршуючи стан. Білі кров'яні тільця, ефективні у боротьбі з бактеріями, не можуть впоратися з врослим волоссям. Що робити у такому разі у нашій рубриці «Рецепт краси»? Для зняття запалення в ділянці врослого волосся можна застосовувати мазі з антибіотиками, а також засоби з дубільним ефектом, наприклад, настоянку кори дуба. А для боротьби з проблемою треба між сеансами депіляції використовувати спеціальні засоби для відлущування та пом'якшування шкіри, які потрібно наносити на шкіру щодня. Вони дозволяють вивільнити волосся і не дають йому вростати знову. Але найбільш дієвим способом є механічне видалення врослого волосся. І бажано, щоб це зробив фахівець, дотримуючи усіх стерильних умов. Якщо ви маєте особисті питання, що стосуються догляду саме за вашою зовнішністю, телефонуйте мені за номером 701 67 99. Краси вам та здоров'я!